Тетяна Яковенко. Казка про мишку Бришку. Мишка Бришка у норі прокидалась на зорі і не квапилась до ринку, щоб купить собі скоринку, а спішила до комори, поки темно ще на дворі, бо харчів у ній багато, чом би не розкошувати. Мишка Бришка – це хитруля, не така, як бджілка Джуля, не працює на грядках, а товчеться в подушках. Як настане слушний час, то вона в комору шась! Хай би й гризла тишком-нишком, все ж не з'їсть маленька мишка. Та від мишки в господі мало втрати, більше шкоди. Дірка тут і дірка там. Треба кликати кота. От з'явився кіт Василій, при здоров'ї і при силі. Каже: «Я прийшов з контори, де багато не говорять, а до капосних мишей слів не треба, хоп та й вже». Сів Василій за мішком, точить кіхті терпушком. Мишка визирнула: «Леле, що за звір і що він меле? Я спокійно в цій норі прожила вже майже рік, а тепер оце руде тут командувать буде. Там не сядь, туди не лізь, хоч бери й тікай у ліс». Каже мишка: «Ні-ні-ні, треба думати мені, як хоч справа й непроста, з дому вижити кота». Відшукала мишка ловка за дверима мишоловку. Знала мишка вже давно, нащо це і що воно. Хитромудро приладнала запашний шматочок сала, притулила під порогом і сховалася за рогом. Кіт ступив, пружина цап, мало не позбувся лап, мовив кіт. Оце діла, хтось мені бажає зла. Може, півник гребенястий тут мені наставив пастку? Може, це кудлатий пес мав до мене інтерес? Тут не слід ловити гав, бо не так ступив – пропав. А тим часом хитра мишка притягла щербату миску аж під піч до коцюби, ніби кіт її розбив, щоб сувора господиня думала, що котик винен. Та гукнула старша з дочок: «Звідкіля цей черепочок? Хто приніс його в господу? З нього ж п'ють курчата воду. Треба винести із хати, тут і так сміття багато». Клопіт мишці, все не так. Як же спекатись кота? Коли глянь, іде коза, котить з поля гарбуза. Просить мишка: «Дай, дай, дай, я його втягну на дах. Кіт ітиме, а він бах!
Тільки почала тягти, кіт побачив: то це ти? То це ти таке дрібне? Хочеш вгробити мене? Геть звідсіль свою нору, бо як спійму, роздеру. Мишка з даху: Бе-бе-бе, не боюся я тебе. Я маленька миша, але я мудріша. Воювати це не жарти, але справа того варта, каже мишка. Буду грізно уночі підлогу гризти. Стану гризти, гир-гир-гир, ніби я великий звір. Погризу зо 5 ночей, кіт злякається і втече. Тільки стала мишка гризти, кіт вареник кинув їсти. Настовбурчив вуха, став уважно слухать. Скільки мишка раз гризне, стільки котик підповзе. Гризла мишка, гризь та й гризь, і прогризлася наскрізь. А у хаті темнота, не побачила кота. Йди но, мишко, в гості. Котик хап за хвостик. Як звересне мишка. Ти, я не буду, відпусти. Хоч і кіхті гострі, та тоненький хвостик. З переляку як чкурне, хто її наздожене? І відтоді вже вони в стані вічної війни. Тільки наша миша стала ще хитріша. На кота котиська не полює більше, а книжки про нього для маляток пише.